Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас у плану відео огляд форм, все як завжди. Форми, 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 все форми. Є готові вже вулики, протестовані, все як має бути. Вже завтра їдуть частково, частково десь на днях поїдуть. Очікуємо інформації від замовників, можливо, самі приїдуть, заберуть. Тому якось так, ось вже все складено, ось ще форма і ще дві форми, які вже також протестовані і також їдуть на відправочку. А ось ця зараз розібрана, не протестована. Ми зараз її розглянемо і протестуємо. Це у нас буде сьогодні огляд однієї форми, 300-ї форми. Ну, вона дуже цікава. Дуже цікава. По-перше, гарний крутий дизайн. По-друге, магніти влаштовані, тобто можна буде під стамеску, там, під рамки метал ставить кругом і буде все отакого. По факту, друзі, зараз я хочу записати відео. Можливості в мене не було знайти металевих уголочків, тобто великих, довгих, вузенькі в мене які якраз нарізані були. Але зараз ми вийдемо з ситуації, я там трішки придумав. Головне зрозуміти і донести сенс самої форми, як то все робиться. Тому зараз розкажу та покажу. Переходимо до змащування і приємного вам перегляду. Погнали! Є у нас із цікавого проста вставочка, дивіться, у нас є ось тут магнітики. У всіх уголочках магнітики. Ну, не проста вставочка. Як бачите, вона сходить на ноль. Тобто ось так. Це трішки важкувата робота. Фрезерувалася у фанеру фанера з граньом та, ну, по факту, воно того не варте, але так як ми з людиною вводили, і мені прийшлося це все зробити, щоб все було круто. Правда, часу забрало дуже багато. Але що зробимо? Головне, результат. Зараз побачимо, що у нас з цього вийшло. Саме основне. У вигляді сота, також у вигляді з нуля до вставочки із малюнком ось такого класного ведмідя. Зараз будемо тестувати, друзі. Я не знаю, що тут вийде. Я думаю, що вийде щось суперово. До речі, також фактура зроблена під дерево. Тобто, да, видно, проділки до проділки. Зараз побачимо, як воно відб'ється. Це вже мій невеличкий такий штришочок добавлений до логотипу, бо якось він смішновато виглядав, тому прийшлося ще трішечки додати ось такий ізиск. Побачимо, друзі, зараз, що з того вийде. Дуже цікаво мені самому попрацювати, бо у мене зараз є трішки зміни в формах, і саме ось ці вставки я вже в себе у формах робив, але не тестував. І як воно пройде, друзі, я не знаю. Тому зараз отримую досвід на чужій формі. Тому якось так. Хоча нема чужих форм. Я до них відношуся як до своїх дітей.
Так, і я хочу вас зараз переставити повище і показати, що ми зараз будемо робити. І так, друзі, вам видно, я думаю, в принципі, плюс-мінус видно. Дивіться, зараз ми будемо встановлювати металеві уголочки на самі наші фальці, де будуть стояти рамки. Металевого фальця в мене не було, в мене був ось такий пластиковий. Тому зараз будемо хімічити з пластикового. Ставимо ось цією прорізю всередину між самих наших фальців. І що ж ми зробимо для того, щоб він там тримався? Там у нас влаштовані магніти. Магніти будуть класно тримати, коли там буде метал. По факту пластик у нас не магнітиться, хто не знав, то знаєте. Так, і в мене є ось такі шматочки леза від ножа. Я їх поламав. По факту, друзі, для тесту, для заливки, попробувати, що у нас з того вийде. Надіюсь, в нас щось то вийде, бо бажання робити декілька екземплярів самого результату, бо замовнику ж треба показати готовий результат. Тому якось так, будемо пробувати з першого разу, бо в будь-якому випадку з першого разу. По факту це лезо не буде ніде нам вулику заважати, воно буде залите все пінополіуретаном, і його видно геть не буде, не те, що він там десь буде щось себе показувати. Тому на рахунок цього можете не переживати. Як бачите, скільки у нас магнітів тут є влаштованих, їх насправді багато, забагато навіть, я сказав би, але лучше більше, ніж менше. Можливо, десь буде зігнутий ваш уголочок, і воно вже буде не то пальто, тому нехай лучше буде більше. Так, тепер ось такі уголочки в мене є, це відрізки від колись ось такі ми встановлювали уголочки. Тут товщина його десь 1,5 мм. І тепер їх встановлюємо на форму. Тобто у нас тут є ж магніти влаштовані, ось вони кріпляться. Так само точно кріпимо знизу. У нас ось тут є такі магніти, які нам дозволяють це класно закріпити. Тому так. Ось так, друзі, вроді би все швидко робиться, але все одно часу затратно, як не крутіть. Так, інші уголочки ми вже поставимо по факту. Зараз ми домастимо і складемо внутрішню частину. Так, друзі, є, встановили, все підвели, підлаштували. Так, стягуємо резинкою. Ось так, все стягуємо.
Так. Є. Виставляємо, ось тут видно дуже добре буде ось так наші внутрішні ці вставочки, щоб все у нас дружило. І встановлюємо решту. Так, друзі, закінчилось відео на самому непідходящому моменті. Добре, що я то звернув увагу. Так, друзі, встановлюємо тепер інші уголочки, які будуть у нас знизу. Отут також у нас є магніти, ставимо їх поближче до гори. Навіть можна, щоб трішки виточували. Але магніти є мощні, неодимові, це не якась ерунда, а прям хорошо тримаючі магніти. В принципі, також ми дійшли до цього з досвідом, друзі. Не все одразу. Були у нас і моменти, які ми десь не вгадували. Все, ось так круто тримається. Зараз саме основне, що у нас той пластиковий уголочок не піднявся в пінополіуретані. Замішуємо та заливаємо. Так що ж, погнали. Проливаємо його бажано по колу. Як вдасться, можемо лити на ці металеві уголочки, вони у нас міцно сидять, вони не впадуть. Звичайно, якщо кришкою, звичайно, не бахкати зверху, то вони не впадуть. Так, є таке діло. Вишкраблюємо решту. Так, є. Стінку ми не витираємо пазильок, тому що буде некрасиво потім. Так, що тут у нас? Все суперово, все стартує. Накриваємо нашу кришку. Відео без звуку попереднє у нас вийшло, але все ж таки, і там по факту все зрозуміло. Розібрали, почистили, все як завжди. Так, дивіться, друзі, ось така у нас бокова стіночка, гладесенька до кінця на спад іде. Тобто водичка тут пилюка ніяка не буде затримуватись, все буде стікати. Передня стіночка, дивіться, яка бомбезна. У вигляді сота. Ще й з ведмедем отаким. Трафарет іде у нас такий під дерево. Друзі, не дивлячись, що це перша заливка, взагалі бомбезно відлилося. Не скажу, що товарно, але бомбезно відлилося. Так, дивіться, металеві уголочки згори. Раз, два, три, чотири. Пластикові уголочки, дивіться. Раз, да, трішки підлився, ну це ж пластик був. Два, є таке діло. Нижні уголочки, дивіться. Раз, два, З другої сторони у нас наші уголочки. Раз, два. Друзі, всі уголочки всі на місці. Один нюанс по уголочку. Зараз, друзі, дивіться, наш ось такий уголочок, він є у нас ось такий. У нас тут четверть іде 10 мм, а ось це йде 12, а то і більше. Тобто, щоб ви собі розуміли, ось так, оцих 2 мм не дало ось цьому уголочку стати ось тут. Тому що ми його здвинули нижнім фальцем. Тобто ось так, да? Видно, що фалець просто нам тут заважив. І ми його втолкнули всередину. От бачите, наскільки він заважав. Але все ж таки, якщо робити вужчі, тобто треба робити десь, умовно, хоча б 5 мм і довжину, яку вам потрібно, там, я думаю, що сантиметра хватить. Тобто 5 на 10 робити і буде взагалі бомбезно. Що, в принципі, і тут, що, в принципі, і там. А ось тут уголочок, звичайно, краще б робити 10 на 10, 10 на 12 взагалі було б бомбезно. 15 це забагато, тут, по-моєму, на 4 йде, 14 мм йде під фальць. Так що, друзі, якось ось так, ось такий корпус у нас вийшов. Новеньке попробували, цікавеньке. Я думаю, що є в цьому прикол. Так що, друзі, якось ось так, зробили форму замовнику. Була у нас домовленість на ось таку передню стінку, логотип зробити. Але бонусом ще я зробив ось такий квадрат, можливо, не сот, але все ж таки також на спад. Тому якось так, друзі, виглядає гармонічно, мені подобається. Ще поекспериментувати з кольорами, різнокольорові зробити вулики взагалі. Отако. Друзі, ось такий у нас вийшов корпус, цікавий корпус з новими нюансами. Тобто, по факту, я ось таке планую на своїх вуликах робити. По практиці я це провірив. В принципі, непогано. Ну, у мене, звичайно, не сотом буде діло, в мене буде ще, можливо, щось цікавіше. Подивимося. Все з часом. Зараз хочу протестувати, щоб було все прям чітко. Так що, друзі, якось ось так. Кому потрібні форми, кому потрібні вулики будь-якого типажу, як бачите, логотипом ми також експериментуємо, всім ми експериментуємо. Якщо у вас є ідеї, ми можемо їх реалізувати, то не є проблемою. Так що, друзі, в описі під відео є мої контакти. Кого цікавлять форми, зробимо без питань. Кого цікавлять вулики, друзі, є 6, 8, 10 та 12 рамок, як і хімік зелена, так і стандартною стінкою. Тому, кому цікаво, в описі під відео є мої контакти. Ви знаєте все. У кого є якісь ще запитання, пишіть в коментарі, на все відповім. Всім добра, всім пока.